Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами пропоную і хочу обговорити наступне питання. Пам'ятаєте, що влітку 2024 року Кабінет міністрів України визначив чіткий перелік медичних послуг, які можуть бути платними у державних і комунальних медичних закладах. І ці зміни для нас з вами вже запрацювали з 1 січня 2025 року. Для чого взагалі, як обґрунтував це Кабінет міністрів України, навіщо це потрібно? По-перше, для того, щоб уникнути платанини, тепер ви як пацієнт точно знаєте, за які послуги для вас є безоплатні, а за які вам потрібно платити. Та наступна ціль – це підтримати українські лікарні. Кошти за платні послуги будуть йти на розвиток медичних закладів. Отже, з 1 січня 2025 року ми маємо бути готовими. Які ж послуги залишаються для нас з вами безоплатними? Це планове лікування за направленням, воно безоплатне, тобто безкоштовне. Екстрена допомога завжди безоплатна. Усі медичні послуги залишаються безоплатними за програмою медичних гарантій на 2025 рік. Також Кабінет міністрів України визначає, до яких лікарів можна йти без направлення. Це сімейний лікар, педіатр, акушер-гінеколог, психіатр, нарколог, стоматолог, фтизіатр, лікар, у якого пацієнт, ви як пацієнт із хронічним захворюванням перебуваєте під наглядом. Для отримання ж спеціалізованої допомоги вам потрібне направлення від лікаря. Це є обов'язково. Коли потрібно платити за медичні послуги? Якщо відбулося звернення без направлення лікаря, коли воно потрібне, це направлення, послуга не входить до програми медичних гарантій, обслуговування за договором з юридичною особою та надання медичних послуг у медичних закладах сектору безпеки і оборони та державного управління справами пацієнтів, які не належать до прикріпленого контингенту. В такому випадку вам потрібно буде платити за медичні послуги. Також додатково оплачується, якщо ви хочете отримати окрему палату з підвищеним комфортом, якщо ви вибираєте лікаря для планового лікування та надання послуг вдома за бажанням пацієнта, якщо це не обумовлено вашим станом здоров'я. Сама ж вартість медичної послуги покривається коштом програми медичних гарантій та є безоплатною для пацієнта.
Отже, розглядаємо з вами далі, що ще ж з 1 січня, до яких змін нам бути готовими, які вже відбулися, можливо, до речі, ви вже зверталися і можете поділитися власним досвідом. Також, що ще важливо, що всі медичні заклади зобов'язані публікувати перелік платних послуг та їх вартість. Розрахунок проводиться лише безготівково із зазначенням джерела оплати в електронній системі. До речі, я сам нещодавно самостійно зверталася так в один із медичних закладів державної власності, і коли я зайшла до них на сайт, у них було чітко прописано, що у них немає платних послуг. Тобто можна було скористатися і отримати безоплатно, але для цього потрібно було мені обов'язково надати направлення. Я ще й дуже здивувалася, для чого така деталізація. Але ж бачите, це потрібно тепер. Ви можете зайти або на сайт тієї чи іншої лікарні і подивитися, які медичні послуги і скільки вони коштують. Також хочу наголосити, що в нашій державі діє програма медичних гарантій на 2025 рік. Законом України про державний бюджет передбачені відповідні кошти. Наразі держава покриває 44 пакети безоплатних послуг. Це первинна, екстрена допомога, спеціалізована та паліативна допомога, медична реабілітація, медична допомога дітям до 16 років та медична допомога у зв'язку з вагітністю та пологами. Якщо вас буде цікавити сама програма медичних гарантій, пишіть, будь ласка, в коментарях, обов'язково в наступному відео розглянемо.